З того, що Китай начебто готовий платити стовідсоткові мита за купівлю російської нафти. Така відповідь на погрози Штатів ввести тарифи проти Китаю. Але як ви думаєте, чи дійсно у Китаї не надто стурбовані тарифами, які можуть запровадити Штати? Чи вони свідомо маніпулюють або ж показують, що Росію будуть підтримувати до кінця?
Все разом. Все разом тут проявляється, але те, що тарифи працюють ледь не краще, ніж санкції, це очевидно, і Китаю вкрай не подобається тариф. Що ми маємо з тарифами наразі щодо ка ен ер? Ну, насамперед варто розуміти, що вони поки мають цю тарифну відсрочку, яка пролонгується, але вона дуже скоро може закінчитися. І це важливий нюанс. Дональд Трамп вміло цим оперує, оркеструє, він знає, як і коли накладати ці тарифи. І тут ми просто дивимося на цифри. Він обіцяє сто відсотків тарифів за Росію. Він обіцяє повернути сто тридцять чотири відсотки у разі, якщо не буде великої угоди між США та ка ен ер. Це вже понад двісті відсотків. На Конгресі та на столі Конгресу лежить рівночасно проєкт п'ятсот відсотків тарифів для тих, хто підтримує російську економіку. І всі ці речі впливають. Китай знає, що Трамп може це зробити, але вони рівночасно сподіваються, що він побоїться з огляду на те, що американська економіка страждатиме. Я б на їхньому місці не був би в цьому сенсі самовпевненим, тому що вже укладені стратегічні великі угоди з вкрай важли-, найважливішими економіками, які є на сьогодні на планеті, та виробничими в Південно-Східній Азії, зокрема, і, і це досить сильно впливає, тому що альтернативи Китаю є і в сфері виробництва, і постачання рідкісноземельних елементів. Звісно, і цей процес по заміщенню китайських рідкоземель-, рідкісноземельних та металів, він потребуватиме часу, особливо в аспекті переробки, перероблювання, але ну, це процес неминучий, він вже триває, і тут щомісяця е, м'яч переходить на поле демократії. Ну, ми це бачили в межах великих угод із Японією. Ми це бачили у межах великих угод між Японією і Європейським Союзом, що вкрай важливо, тому що чимало було уваги на саміт ка ен ер Є С, але традиційно вкрай мало уваги до саміту Є С Японія. Вкрай стратегічно, вкрай важливому, значущому і для Сполучених Штатів, і для України. Тобто, я думаю, попереду будуть переговори і Трампа, і Сі Цзіньпіном. І для Китаю я поки не бачу якихось хороших моментів.
Я одразу тоді вас хочу зупинити. Ем, хочу обговорити ось ці тарифи, які Трамп ввів проти Індії і Бразилії. Чи це дійсно в рамках протистояння з Китаєм, чи це пов'язано? І так само ось ці домовленості між Є С та США, які Трамп між Урсулою фон дер Ляєн ось підписали. Чи це все дійсно пов'язано? І те, що ви сказали, Є С і Японія, щоб ось так глобально розуміти, як це все впливає на Китай і чи може він таким чином впливати і на Росію в подальшому, для того, щоб вона закінчила війну.
Різні аспекти, але все пов'язано. Коли мова про тарифи Дональда Трампа, варто розуміти, що мова про стратегію Дональда Трампа. Вона химерна, вона не завжди зрозуміла, але він послідовний в виконанні своєї обіцянки, що він оркеструватиме світовими тарифними процесами і ринками. Він це вправно робить. Цими днями він заявив, що він найкраще в світі знає все про тарифи, про санкції і краще, ну, точно за Росію. Та? Це правда. Це правда, це його дуже сильна сторона. Вона часто цинічна. Ми бачили, яким чином він досягав своєї мети з тією самою Японією, душачи, власне, японську демократію, створюючи великі проблеми для ліберально-демократичної партії Японії, але його це не зупиняє, і він продовжує накладати ці тарифи, погрожувати і досягати свого. Результати вони дуже показові. Ем, була укладена велика угода між США та Японією, найважливіша тарифна угода, яка може взагалі бути серед, ну, не світового, світової економічної кон'юнктури. А, за декілька днів після цього була укладена така сама велика угода з Європейським Союзом, п'ятнадцять відсотків оцей а, новий стандарт та для вкрай дружньої демократії, ну, менше є у Сполученого Королівства, та там дещо інакше відносини, та там десять відсотків. От, а, це пов'язані речі. Коли мова про треті юрисдикції, напівдемократичні, малодемократичні, та як це там у випадку Бразилії або Індії, тут варто, звісно, розділяти, але це теж все впливає. З Індією є певний примус. Ми бачимо, що Індія не йде на всі вимоги Дональда Трампа, на які вона має піти. Я думаю, зрештою, піде. Так само, як, наприклад, піде на ці вимоги Тайвань, тому що двадцять відсотків сьогодні вже опублікували нові тарифи. Не такі хороші, як у Японії чи Південної Кореї будуть там невдовзі. Тайвань сказав, що продовжуватимуться переговори, планка понижуватиметься. Тому так, все пов'язано. Що ми також маємо розуміти про ці великі угоди, про тарифи? Це те, що в кожному випадку йдеться про антикитайський аспект або якусь ціль, яку переслідують Сполучені Штати. Ну, а насамперед, звісно, антикитайські елементи. Ну, на класичний вже приклад – це В'єтнам, який погодився фактично на всі антикитайські вимоги Сполучених Штатів, отримав низький тариф, а, окрім як на товари, які йдуть з ка ен ер через фронтінг та китайські. А, і, і це воно може бути застосовано до, до інших держав. Про Бразилію, коли мова, там мова про Китай, про БРІКС, зокрема, але і про бразильську внутрішню політику також, і про вибори президентські в Бразилії у двадцять шостому році. Про Індію, повторюся, так, це і пов'язано з тим, що Індія не на все зголошується, що хочуть Сполучені Штати. Плюс там є оцей аспект по Росії, але по Росії мені це виглядає більше як гра у випадку Індії, тому що вже була угода між Дональдом Трампом і Нарендрою Моді ще на початку року, це одна з найперших угод, згідно з якою Індія має відмовлятися від російських енергоресурсів на користь американських. І я так розумію, що Америка вимагає цей процес прискорити. От, тому, тому це оркестрування, воно, воно стратегічне певною мірою, але воно і водночас цинічне.
Ну, цікаво, що якраз же ж минулого тижня Антоніо Кошту, Урсула фон дер Ляєн, вони їздили до Китаю, де проходив саміт, говорили із Сі, закликали його тиснути на Росію, щоб він, він закінчив війну. Від Китаю натомість, що цього тижня лунають заяви, що ми не задоволені, що, мовляв, до України їде усе більше зброї, що в нас тут ледь не полігон, де випробовують новітню зброю, і на цьому все. Тобто вони кажуть, що їм це не подобається, але не визнають, що вони допомагають Росії технологіями. Чи теж ці дві події пов'язані, що з Є С вони все-таки не змогли, Є С на них не натиснули якимось чином, щоб Китай натиснув в свою чергу на Росію. Як ви це все пов'язуєте теж, як це все пояснити? Чи дійсно Китай з Є С не змогли домовитися в ключових питаннях?
Беззаперечно. Ну, тобто це те прогнозовано. Мені здається, ми з вами настільки багато разів про це говорили, що не буде жодної угоди між Є С і К Н Р та великою. Ну, воно все підтвердилося. По-перше, що треба розуміти про Є С? Є С – це єдин, не єдиний, але другий після Японії альтернативний С Ш А ринок для Китаю. І Китай дуже хоче, щоб Європа була відкрита для китайських товарів. Америка не допустить в жодному разі, щоб Європа була відкрита повністю для Китаю, були якісь там антиамериканські тарифні домовленості, і Європі це не цікаво. Європа хоче бути з Америкою, і вона це довела укладенням великої угоди, п'ятнадцять відсотків тарифів там між, між ними, між С Ш А та Європейським Союзом. Це позначається, звісно. Тобто те, що є антиамериканський консенсус між С Ш А, там, джі сім, Є С, Японією окремо та іншими демократіями, це очевидний факт, який треба прийняти усім і більше не обговорювати там якихось дурниць, що хтось там буде щось робити за спиною С Ш А. А, по-перше, ну, демократії цього не хочуть. По-друге, всі бояться помсти, яку Америка буде застосовувати у разі, якщо хтось відкриється альтернативно для Китаю. Бо все, що робить Америка на сьогодні, спрямовано на придушення китайських економічних, виробничих, технологічних, фінансових спроможностей. Хай навіть щось в них йде дивно, або вони ухвалюють якісь неоднозначні рішення. А другий аспект – це те, про який мова була постійна, яку, який, мені здається, не розуміють до кінця в Україні, що Європейський Союз вкрай чітко ретранслює, що подальші відносини між Є С і К Н Р будуватимуться на ґрунті, власне, російської війни в Україні. Росія – це ключовий фактор, який визначає європейсько-китайські відносини. В Україні досі є величезна кількість людей, які хочуть дружити з Китаєм і вірять, що Є С не така однозначна, чомусь, певно, ем, прирівнюючи Брюссель до політики Віктора Орбана в Угорщині. Та, але Європейський Союз – це не Віктор Орбан. Та і скоро самого Орбана не буде, враховуючи те, як розгортається кон'юнктура там з їхнім Мадяром, та і, власне, вони Наступними парламентськими виборами в Угорщині. То до чого я веду, що аспект оцей російський, він визначальний. Урсула фон дер Ляєн вкрай чітко це проговорила, що а, надалі, надалі все залежатиме від того, коли завершиться російська війна в Україні. І вони звертаються до Китаю як до ключового фактора російської війни, що вже неодноразово було визнано і Європейським Союзом, і самітом НАТО. Це критичні моменти. На жаль, Україна досі прямо не говорить, що ка ен ер – це ключовий фактор війни, а варто було б це робити, тому що ка ен ер – це ключовий фактор війни. І те, що Китай, звісно, дуже хоче надалі підтримувати Росію для досягнення якихось своїх цілей та експансивних, і в тому числі для тиску на Америку в переговорах, це також зрозуміло, але ліміти, які має ка ен ер з урахуванням тарифів та майбутніх американських, вони, звісно, не є необмеженими. І це визначатиме оцей перебіг переговорів, які, я думаю, будуть відбуватися вже в серпні та або на початку осені.